Видаємо екстрені набори, щоб люди могли накрити хату, щоб не замерзнути. Даем ОСБ, пленку, гвозди, саморезы, брезент, доску. Ну, людей пока немного записалось, около 10 человек, но еще, как видите, очень много. Еще вторая локация.
Давно уже как дача типа огорода такое было.
Ну, после вчерашнего обстрела вот это люди получают помощь. 10 часов вечера было, ну, спать готовили. Два взрыва, повыскакивали все, смотрим, стекла полетели. Штукатурка посыпалась, что такое. Оно тут недалеко хлопнуло.
Десь 10 година, точно не скажу. Но потужний вибух був. Я був вдома з батьком, одразу потухло світло. І у мене укриття буквально тут моя кімната і одразу укриття з підвалом.
Тобто ви сховалися, да?
Так, частіше стало, тому що прилітало в школу, прилітало дом-інтернат, так то кажучи, для престарілих.
Престарілих. Все було.
Дома. У 3 часа взрыв і все. І я у коридор вибіг і стояв. Ждав, може, думав, іще буде взрыв. Ну, його не було більше, все, тишина. Ну, вікна все повилітало. Я вже сам уже постеклив потихоньку, а що делать? Двері вилетіли теж. Я вже переїхав у другу квартиру. До клуба туди переїхав жити. А потім буду виїжджати. Ну, возле Днепропетровска, возле Дніпра буду, там буду.
Не хочете залишатися в місті?
Не хочу, конечно. У мене ще і з серцем не в порядку, врожденный порок сердца, куди оставатися тут?
Не отвечает на звонки.